І дьяволу все ж таки вдається вас залякати. І знаєте, ким ви стаєте? Ви стаєте біженцями. А тепер спитаю вас, біженці, які тікають від страху, від тих, хто несе Євангеліє Царства, хто став свідком Ісуса Христа і Його діянь, які Він робить через нас. Біженці, скажіть, хто спраглий втікає від джерела? Це ти. А скажіть, хто голодний втікає від хліба, хліба з небес? Це ви, біженці. Хто втікає від тіла Христового? Я буду сам. Я вже туди не піду. Я розумію, хто ти? Відірвана рука чи нога? Що ти можеш сам? Без церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа. Адже ж Христос каже, що ми повинні любити один одного. Він говорить про братерську любов. Братерську. Він ставить найвищий рівень любові. Хто вмре за друга. Ти біжиш, але ти, відчуваючи спрагу далі і голод далі, все ж вертаєшся і вмикаєш знову християнські зустрічі. І знову наситившись і попивши, і оці невеликі ріки, які ти впускаєш в своє серце, вони орошують твою пустелю. І інколи до тебе приходять нові откровення, і ти кричиш: а, я можу це, це сказав мені Господь. Це откровення, і ти знаєш, що ці откровення живлять твоє серце і твою віру. Він сказав, значить він може зробити, але лише через тебе, через силу, яка в тобі. А чи ж він дарує силу Духа Святого тобі? Він хрестить Духом Святим. Згадайте, про що говорив Йоанн Хреститель. Та він про це і говорив, що за мною йде той, хто буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Ні, ви хрестите немовлят, і ви далі не зрікаєтеся цього. Ви залякані, щоб відмовитись від цього і сказати, що це не Боже, що це зло для Бога. Це віддаляє і це не дає благословіння ні дітям, ні вам. Ви залякані. Але Отець через Ісуса Христа дарує добро, щоб ви почули знов і знову, і напилися знов і знову, і поїли знов і знову усього Божого, усього, що приходить від Ісуса Христа. Ви ж від почутої Євангелії, від доброї новини безмежно раді, хіба не так? Я повірив, радість переповнює серця. І ви, скуштувавши з джерела Христового, наповнюєтесь отими струмками, або хоче, щоб з вас текли ріки живої води. Невже знову засохнуть ті струмки? Не знову, знову ти станеш біженцем, і в котрий раз ти захочеш прийти на християнські зустрічі, а тобі щось не дасть. Ти заляканий. Визнай це. Заляканий.